На який врожай розраховувати тут, я не знаю.
Фермер села Дмитрівка на Кіровоградщині Олег Капітула хвилюється за врожай соняшника через цьогорічну спеку.
Якби була опади, вода, то врожай був би гарний. Торік соняшник був посіяний на площі 55 гектар і зібрали по кругу десь 3,5 тонни, 35 центнер. Це було рентабельно.
Нормального року з опадами врожайного, то вона така по пояс повинна бути. З досвіду минулого року, минулого і позаминулого року, соя як культура при достатній кількості опадів, вона була в даних умовах сама рентабельна. І вирішили більше приділити їй уваги. Торік у нас було посіяно десь близько 100 гектар сої. Урожайність склала десь до 3 тонн з гектара.
Цьогоріч періоди цвітіння сої та утворення плодів припали на посуху. Врятувати врожай можуть дощі, каже фермер з Дмитрівки Василь Даценко.
Я думаю, десь в районі 1,5 тонни, може трішки більше. Але ж опять же сукупність факторів. Якщо пройдуть опади найближчого тижня, днів 10, то можливо буде більше.
Показує на полі кукурудзу, у землі тріщини, листя рослин сохне.
Минулий рік у нас урожайність була за 7, за 8. Навіть деякі поля показували і по 10 тонн урожайності. Урожайності, судячи з усього качана, який ми вирвали, судячи з посівів, я думаю, максимум це 4, 4,5 тонни. Добрива допомагають, коли є волога. Коли рослина веде нормальну вегетацію, йде обмін речовин, вона засвоює ці добрива. Зараз в таку погоду вони просто не засвоюються.
Представлено зараз 6 сортів сої селекції інституту, 60 гібридів соняшнику. Це культура, яка дуже широко поширена в нашому регіоні, і 80 гібридів кукурудзи.
Директор Інституту сільського господарства Ігор Семеняка на науково-інноваційному полігоні у Кропивницькому районі показує, як спека вплинула на розвиток агрокультур.
В цьому році вперше за період метеорологічних спостережень з 1906 року, 16 липня була температура, яка перевищила абсолютний максимум за весь період спостереження, майже досягала 39 градусів. Це унікальні моменти. По-друге, те, що в нас 90 днів практично з 21 квітня опадів тут не було ефективних, за винятком одного дня ж соя, вона дуже реагує на опади протягом червня-липня місяця. Саме в червні-липні визначаються умови для того, як вона буде розвиватися. І отут різні групи стиглості сортів мають відіграти роль стабілізаційного чинника.
Радить, що робити аграріям, щоб не втратити врожай.
Мінімізація ризиків. Різні гібриди, різні строки сівби, різні технології, і це дасть можливість не попасти в яму боргову.
Якщо не буде дощів, зниження врожайності зернових на Кіровоградщині до 30% прогнозує керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Вважає, зарано говорити про збільшення вартості продуктів переробки соняшника, сої та кукурудзи.
Вартість кінцевої продукції, яка доходить до споживача, Не тільки сировина рахується, це стосується і хлібобулочних виробів, і соняшникової олії, а ще і електроенергія, яка дуже левову частину займає у собівартості виробництва будь-якої харчової продукції. Тому стверджувати, що завдяки втратам, які спричинені спекою, буде зростання продукції, ну, ще зарано.
Каже, враховуючи те, що область споживає 10% зібраного, зниження врожайності не вплине на продовольчу безпеку. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.